Мої хороші, всім доброго раночку. У нас сьома ранку. Марко проснувся і автоматично прокидаємося і ми, бо тому що спати він нам теж не дає. А, погода обіцяє сьогодні бути непоганою. Сьогодні в нас субота. Ще дуже спокійно, мало хто прокинувся, мало їздить машин, але подивіться, яке красиве сьогодні небо. Небо просто неймовірне. Це говорить про те, що сьогодні ми будемо трішки прибирати, щось смачненьке будемо готувати і за дуже довгий період часу а, на кінець все ж таки е, поїдемо в село. Не знаю, чи разом з Олею і Марком, але я поїду сто відсотків за рахунок того, що я був останній раз за тиждень до Пасхи. То ви собі уявіть, я навіть боюсь уявляти, як там все заросло. Напевно, що в саду трава ось по груди. Ну, ми подивимося. Зараз хочу піти на базар чи купити масло до бензокоси. Бензин в мене в каністрі ще залишився. Хіба може по дорозі на заправку заїдемо і куплю. От, зараз хочу трішки е, на терасі поприбирати. Я купив зонт, е, заїдемо в ці теплиці, куплю якесь озеленення на терасу, бо тому що в нас, е, як кажуть, голий пупець. Е, ні вазона, нічого немає. Але хочеться, знаєте, щоб воно було щось таке приємне і красиве. Так, п'ємо зараз нашу каву від двадцять п'ять Coffee Roasters і будемо збиратися. Прокинемося і беремося до роботи. А, а, до речі, е, вже перша пішла консервація. Зараз я вам покажу. Ой, дивіться, який в мене акуратненько. Полуничний компот. Е, ні, я не готую мохіто, багато хто готує всякі там мохіто з м'ятами, без м'яти. Е, тут чиста полуничка, водичка, цукор і лимонна кислота. Такий компот. Так от небагато, знаєте, по пару баночок. Полуничка домашня, соковита. Тому вирішили цього року, у нас дуже багато ягоди в селі. Смородина, порічка, агрус. Всього ми маємо дуже багато. Кришками, чесно коротше, користувався різними, але, як виявляється, оця от Одеса найкраща. Що, котусику? Прийшли нам рахунки за комуналку? Ой, комуналка дорожчає, все дорожчає, світла. Прогнозують, що Не буде, тому треба, ми вирішили цього року, все ж таки, знаєте, краще не в морозилку, а в банку. Дивіться, який колір. Який колір. М? Це домашня полуничка. Отак. Я раніше купляв, до прикладу, там два ящика там, чи два відра ягоди, і одним махом ти сидів і по три, по чотири, по п'ять, по шість годин, а деколи по цілій ночі ото закручував ці компоти. А тепер, знаєте, це така класна практика. Купив, до прикладу, там шість кілограм. Запхав, у мене вон вийшло п'ять баночок. І ідеально. І не сидів до півночі, буквально за годинку часу закрив і компот готовий. До речі, ви знаєте, оці отакий красивий е, колір троянд е, камера не передає, тому що середина в них рожева. Я не знаю чому, не передає камера. Рожева така красива серединка, а сама квітка від такого пурпурного до червоного кольору. І е, я так бачу, що оці от е, троянди, знаєте, голландські, хотів би під банку посадити, а я бачу, що з них нічого не буде. Тому шкода, красиві, але їх не розмножимо. На рахунок консервації, я вам зараз покажу. Ой, ходіть в кладовку. У мене залишилися, дивіться, вон там вон огірки. Ой. У мене залишилось, та, їх багато ще там, знаєте, от дивіться. У мене залишились квашених огірків три банки, маринованих, пару салатиків і пару банок помідор. Там трішки, там трішки варення, і одна банка компоту, і дві банки капусти залишилося. То я цього, то я цього року навіть не буду закривати вже е, огірки мариновані. Зроблю тільки пару банок квашених і зроблю помідори. А компоти, ви знаєте, так здається. Вроді нема світла, морозилка не працює. З чого будеш варити? Ну, з чого будеш варити? А так, а так в баночку закрив. У мене, коли баба Леся в селі мала холодний погріб, знаєте, і оці от насичені компоти, я пам'ятаю, вона робила е, компот з порічок, порічок і агрусу. Боже, який то був смачний компот. От. Е, ви знаєте, напевно, що м, дійсно, ну, ми дуже багато свіжоварених компотів варимо. Беремо ягоду, розморожуємо і варимо компоти. Напевно, що два рази в тиждень сміло ми готуємо компот. І Марко дуже любить. От, і ми любимо. І як показує практика, ви знаєте, що оці от компоти в банках, вони такі, знаєте, насичені, концентровані, вони дуже смачні. Смачніші, ніж свіжозварені, однозначно. Тому тепер так будемо робити. Знаєте, зірвали, ой, Зірвали відеречко цього, як називається, ягоди. Привезли, помили, свіженько поїли, знаєте, бо свіже теж. Я пам'ятаю, покійна моя тітка, ой, наша Вірочка, то вона казала, що за ем, сезон треба з'їсти кожнісінької е, свіжої ягоди мінімум по одній літрі. Літру чур, чорниці, літру порічки, літру, а, ну мінімум, мінімум. А я, до речі, ще пам'ятаю, ми як були малими, то баба Леся, тетя Марійка і наша Вірочка, вони в селі готували, називали вітамінну бомбу. Вони брали всі ягоди свіжі, зривали всі свіжі ягоди, без всякого цукру, без нічого, просто перемелювали на м'ясорубці в таку, знаєте, кашу, закривали кришкою і ставили в холодильник, а потім ложкою, знаєте, отак як, як желе, як варення, от ложкою, без цукру, без нічого, отак от їли. Казали, що це просто вітамінна бомба. То не знаю, чи Марко би таке зараз з'їв, але треба буде спробувати таке теж приготувати. От, так що буденність, як то кажуть, звичайні будні. Поїдемо сьогодні в село, якщо щось достигло з ягоди, то звичайно, що... Ой. От так. То, звичайно, щось по, е, зриваємо, щось будемо готувати. Ну і вдома теж. Ну і вдома теж завжди роботи є багато. То щось прибираєш, то щось складаєш, то щось готуєш, то м- з дитиною гуляєш. Ну, знаєте, як то кажуть, буденність. Сьогодні одне добре, що нема дощу, бо в нас два тижні ішов дощ такий проливний без перестанку. Дуже багато біди град наробив людям на подвір'ях, на городах, фермерам. От. Ну і через те і я не мав можливості поїхати в село, ну і тим більше теж самого роботу. От. А сьогодні все ж таки, як то кажуть, беремося до роботи. Так, мої хороші. Ну що, їдемо у села. Ой, тут так високо заросло, що хотів вам показати оте господарство. Але що покажу? Річка Стрипа. До речі, кажуть, що зараз дуже річки обміліли, в тому числі е, і е, Стрипа теж дуже обміліла. Дуже заросли хащі. Колись е, кожне село е, обрубувало посадки. А зараз нічого нікому не потрібно, то кожен робить, що хоче. Переважно зараз по селах е, кооперативи, навіть не кооперативи, а е, фермери все орендують, е, робиться, все, в принципі, робиться приватне. От зараз бачите, вон такі вон елеватори величезні, господарство, а там вон рибу продають з тих ставів, до речі.
Кому буде цікаво, до речі, в мене є підписники з Козови, які перебувають в Америці. То вам буде цікаво подивитися на дорогу до рідного дому. Он там вдалечині, бачите? Он там вода. Ото якраз оте господарство велике. Тут кукурузу посадили на цих ділянках. Зараз ми подивимося, що росте. Тут теж дуже великі поля. Дороги робили якраз перед війною, за рік до війни. Тут зробили повністю нову дорогу. От. А там що росте, тут щось непонятне, щось я не можу. Пшениця, не пшениця. А, внизу кукурудза. Тут, бачите, кукурудза, а вверху щось я не можу зрозуміти, що таке. Чи це якийсь ячмінь, чи то пшениця. Зараз ми подивимося з цієї сторони. А, так, пшениця, це пшениця росте. Так, а тут на що? Тут у нас ячмінь, ячмінь і кукурудза. Бачите, поля? Це все дрібні фермери. Позбирали собі оці от пайові землі в пайовиків і засаджують. Оцього борщовика так багато, подивіться, це ж рахується одною з найядовитішою рослиною. Колись, а ще як були оті, я пам'ятаю, як був малий, то постійно їздили кожне село, чи це якісь там кооперативи, там, я не знаю, як воно називалося правильно, і окроплювали ці посадки. Подивіться, оце от ці великі білі парасолі, оце все, от, от. Оце цей борщовик. Якщо сік попадає на шкіру, то зразу такі от, ну, опіки робить, шалені опіки. Дуже розмножується шаленими темпами. Ніхто ніфіга не робить ні з чим. І воно, відповідно, шириться і шириться і шириться. Ну, я розумію, що не на часі, що війна, але в будь-якому випадку ті служби, які е, працюють, он дивіться скільки, посадками цілими, е, ті служби по факту, вони не закриті, вони працюють, а що вони роблять, то питання до них є велике. Якщо вони все ж таки працюють, то, то де їхня робота, якщо таке от робиться на обочинах? Але то, знаєте, так як ми між собою поговорили, поговорили, та й на тому та й скінчилося, та й забулося. Зараз дуже гарно, бачите, ще, ще до військовий час поставили, е, зробили нові обочини, нову дорогу, е, нові світлофори, всі світлофори на сонячних батареях. Це от село називається Теофіпілка. Це е, перше село перед Козовою, перед таким ес ем те якраз.
Яке рахується культурним селом, воно близько до Козови, і люди переважно працюють теж в Козові, багато хто в Тернопіль на роботу звідси їздить. Кожен дбає за своїм подвір'ям, все чистенько, бачите, обкошується, вже тут в селі. А за межами села, як то кажеться, діється Божа воля. Церкви гарні, дивіться, всі доглянуті, красиві. Люди е, дуже побожні, набожні в селі і дбають за церкву. Тут таку зробили якусь кілометрівку з прожекторами. Для чого тут ті прожектори в посадці? Гарно, правда, такий от такий тунель з дерев. Дуже гарно. А це, в принципі, вже рахується об'їзною Козови. От. А вон там ото вже наше село. От ото, за цим полем. За полем. Е, Укрнафта і, що тут, Грінвей, по чому бензина? Укрнафта дев'яносто п'ять п'ятдесят чотири сорок дев'ять, а тут п'ятдесят чотири сорок, дизпаливо п'ятдесят вісімдесят. п'ятдесят вісімдесят. Це отам, виходить, Козова, а оце от об'їзна. Теж якесь підприємство величезне виросло буквально за, не знаю, напевно, що за два роки. Не було такого раніше. Щось виросло як, як гриби. Вже он і, і щебінь, щось вже роблять, бачите. От. А он їхній вказівник. А ось тут славнозвісні теплиці. Там, де наші рослини, то обов'язково будемо вертатися з села, то заїдемо. Теж вон щось он обкошують. Садовий центр. Ось він. Садовий центр. Ми з вами туди сто процентів сьогодні попадемо. От. Але вже після того, як зробимо роботу в селі. Ця дорога на Стрий. Це дорога Тернопіль-Стрий. Дуже модно стало, дивіться, які великі малинники, бачите? Люди от малину вирощують. Це, напевно, було так років три до війни. Дуже популярно почали. Он, Козова три кілометри, Стрий сто п'ятнадцять. Туди напряму на Стрий на Бережани. А ми повертаємо, виходить, на об'їзній Козівській на Зборів. І буквально три кілометри наше село. Але тут вимикаюся, бо тут дорога вже, розумієте, не така красива.
Коротше, сталася халепа. Мені е, везли в село е, меблі, і мені гатанула шафа так, блін, на палець, що він, блін, спух. Ой, народ, реально не, мо- <laughs> не можу реально зігнути е, цей палець. Так що їхали в село, зараз згружаємо меблі і їдемо в травмопункт. Але вже по дорозі м, купив отакий був ураган. Взяв цей ой, пульверизатор. Ой, слухайте, реально не можу йти. Ох. Не можу йти. Це якийсь віздець. Ви знаєте, я реально не можу зігнути пальця. Треба буде поїхати зараз нам на цей, на травмопункт. Заїхав на цвинтар. Слава Богу. Заїхав на цвинтар, зараз покроплю наші могили, бо позаростали. Вітряно. Вітряно, але люди, бачу, прибирають теж могили. Я сьогодні не буду нічого, так знаєте, обривати дуже, лише перекроплю, а вже на другий раз то вже все зробимо. У нас, в принципі, чистенько, я вам покажу. Ось, бачите, я обробляв недавно, то в нас відносно чистенько. Відкрилася лампадка. У нас... Де воно? В нас, ви знаєте, у нас завжди чисто, бо ми завжди прибираємо. Але коло нас поховані люди, за якими не дуже хочуть прибирати. І от бачите, от яка ситуація з тієї сторони, і от яка ситуація з тієї сторони. А в нас завжди чистенько. Ну нічого, зараз я все перекроплю, помолюся, побіжу на інші могили до нашого іншого дідуся бабусі. І тоді поїдемо в село. Ми вже в нашому селі заїхали. Я думаю, що люди всі на цвинтарі. Коло хатів щось всі брами малюють. До речі, оце а, тут о, Укрпошта, колись була пекарня, контора. Тут прийшла моя молодість, це сільський клуб, тут були дискотанці. Тут була бібліотека і станція, зараз тут поліцейська контора і магазин. От, тут у нас є початкова школа в селі, бачите, тут така маленька. І є повня, повна середня освіта, школа одинадцятикласників, ось тут, бачите, навпроти церкви. А я думаю, чого всі так щось малюють, все щось прибирають. Он, дивіться, теж, бачите, в церкві все перекосили, помалювали, пофарбували. Бо тому що зелені свята на носі. А в нас в селі праздник. У нас в селі на зелені свята праздник нашого села. От тому я розумію, чого всі поприїжджали і всі наводять марафет. Ну, а ми такою вуличкою сільською їдемо до нашої хати.
Ну все, на подвір'ї в себе. Ви знаєте, та трава, яку я кропив, рахуйте ще перед Паскою, не трава, та трава, подвір'я. Пожовтіла і тримається. Не так гарно виглядає. Як гарно виглядає. Дельфініум вже відцвів. Я на нього не встиг. Бачите, вже отут внизу а, сім'яні коробочки, вже насіннячко. А лишилися ось такі от красиві вершочки. Ой, скільки бджілок. Дуже, він такий. Це той простий. Ой, чекайте, щоб мене ще зараз не вкусило. Він з тих простих, але він дуже красивий. Дуже. От. Бачите? Красивезний. Красивезний. О, в селі так гарно, пташки співають. Все співає. Бачите, до речі, внизу теж все. От там тече рів, теж майже весь перегорів, все, все чудово. Це лікарська лілія. Лікарська лілія. От. Юка буде квітувати. Ну, на подвір'ї не страшно. Ви знаєте, на подвір'ї, ну тут легенько перекропиться, кажу, перекропиться, перекоситься і все. Оцей горб я косив, якраз тоді був, то, ну, нормально. Ой, ви знаєте, у нас ластівка є. Ластівка є. Хоста, така красива, дивіться. Вона гігантська хоста, вона двох є м, кольорів. Отакі, щоб ви розуміли, листочки салатові, бачите, такі. І ось такі от зелені. Ця, що зелена, цвіте е, сиренєвим, а ця цвіте білим. Треба її розсаджувати, вона має вже величезні кущі. Треба терміново розсаджувати. Так що, якщо хтось хоче, то я буду продавати, то пишіть мені. На осінь я вам забронюю і віддам. У мене її дуже багато, її треба терміново розсадити. Е, тут я... Ой, чекайте, бо дельфініум теж пересадив. Він такий, бачите, дуже слабенький. Такий паморочний, дуже паморочний. За рахунок того, що він тільки пересаджений. Але нічого, це перший рік і на другий рік має бути вже гарним. І оті лілії, які я висаджував, ті, що замовляв, то теж якась біла мушка літає. Непонятно, що то за мушка. Так, ті троянди під банками є. Я банки познімав, троянди прижилися. Я вам покажу. Ось, бачите. Ну, живі. Це ті червоні кущові. Я під банки садив з одного куща, у мене один великий кущ. Ось він. І я з нього і пересаджував. От.
Оцю троянду я її пересаджу під банки, то там будуть під банками. Тут минулого року теж я садив оцю китайську айстру, морозник. То прийнялася теж буде. Мох окропив оцим залізним купоросом, пропав, а через оці постійно-постійно дощі, бачу, знов відновився. А і активно почав квітувати ось цей от лілійник. Він самий простенький, такий, знаєте, той, як нас кажуть, колисічний. Ну він дуже гарний. Він гарний за рахунок того, що його дуже багато і дуже багато квітів одночасно квітує, навіть попри те, що вони такі дрібненькі, дивіться. Все одно їх дуже багато і це виглядає дуже гарно. І зараз ще квітує пізній оцей рожевий піон. Він дуже-дуже пізній, але він дуже ароматний. У мене є такий білий, і в мене є вишневий, но і, і ще є інший рожевий. Но от іменно, власне, цей конкретно сорт, він найароматніший. Нема кращого. Ось, як виглядає зараз подвір'я. Ви знаєте, я думав, що буде ще гірше. Я думав, що буде гірше. Тут я теж був все перекропив. І навіть молоді пагони бузка перекропив. Ой, когось хтось плаче. Молоді пагони в бузку перекропив, і вони теж посохли. Так і треба. Так. Тут теж, дивіться, трояндочка. Заквітувала червона, але мала бути біла, а, рожева, рожева, біла і жовта. От і маєте інтернет-магазин. Ну і, ну і садок. А тут, <laughs> ой, а тут ви все бачите самі. Те, що я і думав, трава по пояс, боже, палець болить, ледь ходжу. Зараз ще маю оце все, рахуйте, перекосити. Як, я не знаю. Палець напух, я його навіть не можу зігнути. У мене є фобія. Я не то, що боюся, я ненавиджу змій, вони мені дуже гидкі. Але подивіться, яка знахідка. Шкура. Бачите? Шкура вужа. О. Ну, о, кажуть сусіди, що гадюк, чогось такого ядовитого вони не бачили. Теж, а це видно, якийсь був молоденький і скидав шкіру ріс. От і така от шкурка.
<laughs> Я зайшов, тут була дуже висока трава. Я побачив цю шкуру хода назад, взув гумаки, взув гумаки і вернувся. Ось як виглядає зараз садок. І повернувся. Ось як виглядає зараз садок. Я його обкосив тут. Ой, мої хороші трави були вище моїх грудей. Я вже сили взагалі не маю. От, але яблучка гарні. Садок вже обкошений. Вже дозріла порічка. Ні, я не боюся. Я, якщо, знаєте, бачу, то може там щось злякаюся. А так то я не боюся. Ой, хоч я вам покажу. Ягода дуже гарно достигає. Вон там, дивіться, яка порічка красива. Не хочу дуже так далеко лазити. Вже все дозріває. У мене кущів дуже багато. Я тут все обкосив. Вже й можна смородину зривати. Ну, смородині можна, тако на сонечку ще пару днів і можна обривати. Агрус, дивіться, який гарний теж. Ну, буквально ще два-три дня і обривати. Теж тут скосив ряд всього. О, гарна ягода така, знаєте, груба. А я ходжу оце як каліка. Це ще я і так за щастя, що я ще приїхав. Дивіться, як багато. О. І це ще не сама рясна. Там сама рясніша там. От. Ця черешня, мої хороші, така гарна, вона величезна, вона мала дуже багато плодів. Вона дуже рання, але проблема в тому, що ми ніколи не встигаємо приїхати на цю черешню, тому що птахи її всю об'їдають. Нехай їдять на здоров'я. А я зараз вам покажу. Я ото, знаєте, дурний до роботи. А. Два пальця, поки я косив, просто по... посиніли. Так що тепер вже збираюся. О, сусідка була, ма, тут ще є одна від Олі садівничка. Черешня, така вона червоненька. Сусідка прийшла, вчепила турбинку, щоб птахи відлякувала. І цю, і рушничка. Бо мала пару черешньок, таких гарних. Але, як показує практика, птахів не лякає нічого. І вони теж з'їли. Мені залишили, знаєте, ото на пробу. Вон, он там он є. Вверху висять пару штучок.
Вже не хочу ні черешні, нічого. Ще, знаєте, я приїхав, взув гумаки, то в гумаках взяв два носки, то нога так зафіксувалася і я не чув болі. А тепер, коли я зняв носки, ой, помив ногу, то я чую, що вона мені не нога, перебільшую нога, тих два пальці, то чую, що вони мені починають затерпати. Тому вже не зриваю порічку, не зриваю агрус, вже не прибираю в квітнику, а їду в травмопункт. Бо бачите, як воно є. Ти плануєш одне, а виходить зовсім інакше, ніж ти хотів. Планів багато, але на цвинтарі покропив подвір'я. Зараз вам покажу, теж покосив. Ой, садок покосив. Роботи багато зробив. А, дивіться, бачите, теж подвір'я теж все обкосив. О, красота. Ось, дивіться, як гарно виглядає. Бачите, коли воно все обкошене, то воно зовсім інший має вигляд. А ще такою, ну то не, не віником, а такою дуйкою такою, знаєте, ших, позамітав подвір'я. Потім скінчилося. Так, цвинтар порядок зробив, садок порядок зробив, подвір'я порядок зробив, меблі привезли. Ну, а тепер, дивіться, їду наводити порядок з ногою. Мої хороші, пальці вже з синіх перейшли в чорний колір. І ось він, висновок травмопункту. Маю сьогодні два закриті внутрішні переломи.